Лозівські хлібороби намолотили сто тисяч тонн зерна. Така приємна звістка облетіла Лозівщину вранці десятого липня. Лозівські аграрії з давніх часів славляться своїми вагомими досягненнями та багатим урожаєм. Але коли на початку жнив було доведено завдання губернатора області району зібрати валовий збір більше ста тридцяти п'яти тисяч тонн, всі розуміли, що поряд з досвідом, технікою та професійністю необхідно сприятливі погодні умови. І тільки в сукупності всіх цих факторів хлібороби виконають завдання. І ось результат тяжкої праці. Зібравши п'ятдесят вісім відсотків посівних площ, ми маємо сто тисяч тонн зерна. Лозівських хліборобів привітав з цієї нагоди голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін. У вітальній телеграмі губернатора йдеться: Переконаний, що ваша висока відповідальність за доручену справу, завзяття й майстерність є запорукою сьогоднішнього успіху. Від щирого серця дякую вам за наполегливу щоденну працю, любов до рідної землі та добрий урожай, зібраний вашими золотими руками. Від щирого серця бажаю здоров'я, щастя, невичерпної енергії та нових трудових звершень. Голова Лозівської райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева направив вітальну телеграму хліборобам Лозівщини, які на початок цього тижня показали найвищі результати по намолоту зерна. Комбайновому екіпажу товариства з обмеженою відповідальністю «Лозівський агропромтехсервіс» Сергію Буклеї та Анатолію Гончарову та сімейному комбайновому екіпажу П С П «Гарант» Григорію Чмуневичу та його сину Андрію Чмуневичу. Привітати комбайнерів у полі та передати телеграму глави району виїхав голова районної профспілкової організації працівників агропромислового комплексу Олександр Козорос. Комбайновий екіпаж Сергія Буклея та Анатолія Гончарова на своєму комбайні «Джон Дір» намолотив дві тисячі двісті сорок тонн зерна. У хліборобів агропромтехсервісу великий досвід роботи на жнивах. Зокрема, у Сергія Буклея це сьома збиральна кампанія. Чотири з них він працює на сучасному обладнаному кондиціонером комбайні.
Работаю я вообще-то механизатором уже до двадцати лет. Пішов работать. Но на комбайне не так давно работаю. Хороша техника, конечно, комбайн нравится. Жнива самі нравятся, уборка. Як проходить.
Пахне хлібом.
Перший рік у тандемі працюють батько і син Чмуневич на комбайні «Дольч Фар». Разом вони намолотили одну тисячу триста сорок чотири тонни зерна. Чмуневич старший ділиться досвідом зі своїм сином. На його рахунку не один рік жнив і не одна нагорода.
Ну, на комбайні вообще я работаю сім год. Вот. На шість год наробив на Доні. Це перший год роблю на Дойцфарі. От. Син зі мною перший год помощником.
Мы с отцом всегда хорошо работаем. И хорошие отношения.
Більше тисячі тонн зерна намолотили і брати Рожко, комбайновий екіпаж по С П «Гарант». І ще багато-багато екіпажів району, яких керівники підприємств просто не змогли виділити серед інших. Бо, кажучи словами керівництва сільгосппідприємств, у них краще всі. І саме їхніми руками, руками простих хліборобів рідного краю створюється історія, пишуться нові рекордні цифри, за якими стоїть важкий труд, напружена щоденна праця від заходу до світанку, професійність та відповідальність за доручену справу. Чергове засідання районного штабу зі збирання урожаю ранніх зернових культур дві тисячі тринадцятого року, яке відбулося десятого липня, голова районної державної адміністрації розпочав з вітальних слів. Аграрії Лозівщини прозвітували про намолочені сто тисяч тонн зерна. За оцінкою начальника районного штабу, для проведення збиральних робіт погодні умови складаються сприятливо.
Ходу проведения уборочных ничего не мешает. Там временные краткие дождики, которые придут, они никакого влияния не оказывают.
На всіх засіданнях районного штабу червоною лінією проходить питання урожайності зернових та зернобобових культур. Вона коливається у районі від тридцяти до п'ятдесяти шести центнерів з гектара. Глава району запрошує на штаб керівників підприємств, які показують урожайність нижчу за тридцять п'ять центнерів з гектара, щоб розглянути причини та проаналізувати їх.
Где урожайность меньше тридцати пяти, это все в зоне риска. Это значит, какая-то проблема у них есть.
Стратегія цьогорічних збиральних робіт, неодноразово підкреслював начальник штабу, є зведення до мінімуму втрат зерна та достовірність наданої сільгоспвиробниками інформації стосовно валового збору та урожайності.
Я э, хотел бы, чтобы мы все, мы все понимали и э, переговорили со своими э, закрепленными, теми, кто есть, о важности достоверного учета зерна.
Хвилює главу району збирання ячменю. З фактично зібраних двадцяти дев'яти відсотків посівних площ ярий ячмінь не дає очікуваної урожайності. Станом на дванадцяте липня, згідно оперативній інформації управління агропромислового комплексу району, зібрано більше шістдесяти восьми відсотків від посівних площ ранніх зернових культур. Намолочено сто шістнадцять з половиною тисяч тонн зерна, урожайність склала тридцять вісім цілих шість десятих центнера з гектара. Дев'ять господарств району закінчили жнива ранніх зернових та зернобобових культур. Заступник голови Лозівської райдержадміністрації Микола Боболєв відкрив другу зміну наметового містечка «Лідер» з цілодобовим перебуванням. Табір діє на базі Миколаївського навчально-виховного комплексу. Зміна триватиме чотирнадцять днів. Путівки для лідерівців фінансуються сто відсотків за кошти районного бюджету. За зміну тут оздоровлюється сорок п'ять дітей загальноосвітніх навчальних закладів району. Педагогічний колектив табору в першу чергу працює у напрямку формування лідерських якостей у дітей, розвитку творчих, спортивних та інтелектуальних здібностей та всебічно сприяє прояву будь-якої ініціативи. У таборі є скриньки довіри, запитай у лікаря та я пропоную, що дозволяє орієнтуватися на питання та бажання дітей, як наслідок надавати насичену щоденну програму, цікаву для кожного.
Мені приємно те, що е, до нас в наметове містечко щороку приїжджають е, діти, які вже були два-три роки поспіль. Значить, їм подобається тут. Значить, ми не дарма навчаємо вас.
А поки що діти співають і танцюють. З нагоди відкриття улюбленого лідера та для почесних гостей вони підготували святковий концерт і урочисто підняли прапор, який, до речі, розроблений за ескізом беззмінного директора табору Юрія Маменко. В цьому колі воєдино злилися кольори всіх секторів табору, що символізує щиру дружбу, підтримку та повагу один до одного. І це є головна теза лідерівців всіх часів. десятого липня на стадіоні Орільського навчально-виховного комплексу відбулася гра однієї шістнадцятої фіналу Кубка Харківської області з футболу імені Уграїцького між командами Лозівського та Барвінківського району. За годину до гри почали збиратися вболівальники. Поки гравці футбольної команди Лозівський район отримували останні рекомендації та вказівки свого тренера Сергія Лученцова, на футбольному полі майбутні футболісти демонстрували присутнім свої вміння володіти м'ячем та проявити характер. Гра почалася стрімко, болівальники вимагали від своїх фаворитів тільки перемоги, лозівчани вже перемагали барвінківський «Колос», і в другому поєдинку їм потрібно було ще раз довести свою перевагу. Так і сталося. Футболісти Лозівського району подарували своїм фанатам дев'яносто хвилин емоційного підйому. Вже на тридцять четвертій хвилині лозівчани повели в рахунку. І хоча це був автогол, наші футболісти повністю перехопили ініціативу. На тридцять восьмій хвилині Богдан Новиков Закріпив результат. Потужним ударом Богдан відправив м'яч у дев'ятку. І на останніх хвилинах першої сорока п'яти хвилинки після подачі з кутового Богдан Новиков знов досягає результатів. Третій м'яч у воротах суперника. Перший тайм закінчився з рахунком три нуль на користь футбольної команди «Лозівський район». У другому таймі Сергій Лученцов робить заміни і випускає молодих гравців. Результату вони не покращили, але й не допустили неприємних моментів у своїх воріт. Загалом другий тайм пройшов під натиском лозівських футболістів. Потрібно віддати належне воротарю «Колоса». Він самовіддано стояв на воротах, відбиваючи всі атаки. Тож рахунок не змінився – три нуль, чиста перемога футбольної команди «Лозівський район». І наша команда продовжує кубкові матчі.